Увага, Рошук! Правоохоронці Теребовлянського відділу поліції розшукують мешканця райцентру Біляса Любомира Анатолійовича, 1985 року народження. Він 1 липня близько 11 години вийшов з дому та не повернувся. Прикмети розшукуваного: на вигляд 25 років, середнього зросту та тілобудови. Був одягнений у футболку, шорти сіро-зеленого кольору та білі кросівки з фіолетовою підошвою. Особлива прикмета – шрам на коліні довжиною 15 см. При собі чоловік міг мати паспорт громадянина України. Кому щось відомо про місце перебування Любомира Біляса, правоохоронці просять повідомляти за номерами чергових частин. Код 03551 212 45, що у Теребовлі, та 27 12 58 або 067 471 66 23 у Тернополі або на лінію 102.